Пригадуєте часи, коли ми переймалися імовірною деменцією дідуся Байдена. Байден дійсно забував часом дати імена, події і так далі. Це моє підтвердження. Але зате він пам'ятав, що таке Московія, хто винен у війні, що таке війна взагалі. А от зараз ми вам хочемо процитувати промову Трампа на круглому столі з бізнес-лідерами в Катарі. Однією з цілей американської делегації, наскільки виглядає, був продаж американських оборонних технологій, і Трамп зокрема згадав там і російсько-українську війну. От послухайте дослівний переклад того, що говорив президент США Трамп на круглому столі, підкреслюю, з бізнес-лідерами в Катарі. ДОСЛІВНИЙ переклад частини його промови, коли ви дивитесь на те, що відбувається з Росією та Україною, дрон вбиває величезну кількість людей. Ви ховаєтесь за деревом, а дрон спускається і кружляє навколо вас із вогнем. У вас немає жодного шансу, і дерево теж падає до речі. Це настільки інтенсивно. Я маю на увазі, ви бачите, як ці дерева валяться, як як, ніби їх спилює першокласний е, лісоруб, як, як ви знаєте хто. Шон Даффі. Шон Даффі, ви знали, що Шон Даффі, голова департаменту транспорту, який зараз працює над аеропортами і створює систему, тому що Байден нічого не зробив за 4 роки, а під Бутіджіч був головним, і він їздить на велосипеді на роботу. Він їздить на велосипеді на роботу, ви можете в це повірити. Він головний, він керує найбільшою авіасистемою у світі і їздить на велосипеді на роботу. Що за а? Вони кажуть, що він буде балотуватися у президенти. Я цього не бачу. Хто знає, правда, але я цього не бачу. Але е, коли я дивлюся на те, що вони зробили. Це настільки жахливо, що вони зробили. І ту роботу, яку вони зробили, вони витратили мільярди доларів. Вони намагалися під'єднати авіасистеми до до міді. Вони намагалися під'єднати мідь до скла, а скло не працює з міддю. І... У них було 30 тисяч різних підрядників, які виконували 30 тисяч завдань, і коли вони все це зібрали разом, вони витратили мільярди доларів. Воно навіть близько не запрацювало, і ми збираємося впровадити абсолютно нову систему. Це дуже важливо. У нас буде найкраща система, і ми думаємо, що знаємо, яка це буде система, але у нас багато тендерів. Але ми хочемо один чек. Ми хочемо уніфіковану систему. Ми не хочемо е -е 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 -е, 5 тисяч підрядників і всі в різних місцях, і дехто копає канави, а дехто не копає. Бо Уч, використовувати супутник супутник здається правильним шляхом. Ми скоро це впровадимо Але те, чого люди не знають, про шона або я згадав лісорубів Шон, ви ймовірно, не знали цього. Е, я не про цього шона, не цього, це не це інший шон. Шон Даффі, голова транспорту. Але він класний шон. Мушу вам сказати, але шон Даффі був світовим чемпіоном 5 років поспіль зі спуску з дерев і підйому. вниз вгору і вниз. Світовий чемпіон. Ось це називається серйозний лісоруб. Кінець цитати. Ну і так далі. Вам страшно? Бо трошки таке має бути страшно. Це ж говорить президент США на офіційній зустрічі, не в себе на дачі. І що цікаво, письменниця Тамара Горіха Зерня написала під цим текстом так, каже я теж прослухала оригінал виступу, все так і є переклад дослівний. А діло в тому, що Тамара Горіха Зерня не тільки письменниця, а ще й перекладачка. Вона перекладає книги з англійської на українську. Тож ми точно знаємо, що ці слова дійсно вилізли з рота Трампа. Вітаємо усіх в новому всесвіті, в якому президент США говорить оце, от все своїм приблагословенним ротом. До речі, промови Зеленського на цьому фоні ще не погані. Погодьтеся.